Вітаю вас, шановне панство, слава Україні! Не було мене довгенько, тому що я був у відпустці і не було мене у місті. Але я приїхав і знову ж наша рубрика розпаковка та тести. Сьогодні ми будемо тестувати з вами ніж від фірми Ganzo. Я вже посилочку відкрив, тому що не знав, що в ній, і хотів глянути. Але чесно скажу, що ножа так відкрив, подивився і назад закрив. Тому перше враження. Отака ось коробочка фірмова Ganzo. І у нас тут є ніж, силікагель. Це важливо, тому що якщо попаде волога до вашого ножа, може лезо трошки поіржавіти. І відкриваємо тут, що у нас є, якийсь буклет фірми з їхньою рекламою, з нашим ножом. Приступаємо до нашого ножа. Знаєте, такий зручний в руці. Ну, кліпсу, я бачу, можна відкрутити, переставити на іншу сторону, кому вона потрібна. Десь пережати до штанів. І така, знаєте, так широко відкривається. Тож можете і на джинси, і на куди хочете його поставити. Ось таким чином він відкривається. Гарний ніж. Але я б не сказав би, що дуже сильно заточений. Ну, це ми перевіримо пізніше. Як бачите, сама ручка в нього виготовлена з полікарбонату, пластику, матеріал приблизно такий. Я думаю, якщо зекономити на хорошому ножові, то треба саме на цьому. Можна не ставити дерево там червоне і так далі, тому що головне у нас це сталь. Так, давайте заміряємо довжину нашого ножа в складеному, в розкладеному стані. Отже, в складеному стані близько ста п'ятнадцяти міліметрів. В розкладеному стані близько двохсот одного — двохсот двох міліметрів. Далі товщина нашого клинка, самого обуха, три цілих дві десятих міліметра. Далі вага нашого ножа сто тридцять два грама, хоча заявляється виробником сто тридцять грам. Можливо, ваги наші китайські не зовсім вірно показують. Ну, але менше з тим.
Ніж зручний в руці. Ви знаєте, такий є куди впертися так пальцем. Підійде для пікніків, для рибалок, для якихось туристичних походів. Як бачимо, має він фіксатор нашого леза, щоб він не склався і не порізав вам руки. Називається цей замок Liner Lock, як вказано продавцем. Має ось таку кліпсу, можна її переставити на іншу сторону. Кому буде так зручніше, можна взагалі відкрутити її і залишити десь, якщо вам не потрібно. Далі давайте поговоримо про лезо. Лезо у нас товщиною, як ми вже заміряли, три і два міліметри. Сталь у нас використовується вісім С Р чотирнадцять, твердість по Роквеллу плюс-мінус п'ятдесят вісім одиниць. Саме лезо у нас має довжину ріжучу, цю, яка використовується, близько вісімдесят вісім міліметрів. Руків'я, як я вже казав, з полікарбонату. Зручний такий ніж. Для порівняння давайте глянемо ножі, які в мене є від китайських виробників. Теж ось такі невеликі похідні ножі. Тут же, як бачимо, використовується на руків'ях дерево. Ну, і вони відкриваються ось таким чином. Теж є фіксатор наш замок, правда, відкривається не так, як цей ніж. Тут, бачите, він напівавтоматичний чи автоматичний, можна сказати. І що я вам хочу сказати? Це типу бак, але ну, це не бак, це китайські підробки. Ножів досить непогані, але, але все ж тут сталь не, не така, як на цьому ножові. Коштують вони теж непогані гроші, хоч вони, бачите, і менші за розмірами. Тобто, як вже вибирати собі ножа такого туристичного, я би радив не брати ось такі китайські, хоча вони непогані за свою ціну, а краще вже взяти ось такий бюджетний ніж від фірми Ganzo. Давайте перевіримо його на гостроту. Взяв я ось такий листочок, ну давайте попробуємо його трошки порізати. Не знаю, не хоче він різати. А, ну тут же ріже. Там, походу, бумажка в іншу сторону. Тобто, бачите, навіть заводська заточка досить непогано заточений. Візьмемо наш китайський ніж. Ну, тут вже ні по якій стороні не хоче різати. Ні, ну ось трошки врізав. І то, це вже я його точив. А тут прям, бачите, заводська заточка ріже папір Досить непогано. Звісно, можна його ще трошки довести до ідеалу, цю заточку, щоб вона там <laughs> волосся на руці брила. Ну, але мені здається, то вже лишнє. І таким ножом можна справитися, врізати собі помідорку, сала, почистити картоплю. Ось такий був ніж, залишу під відео. Зараз його ціна просіла. Я куплю, купував за чотириста сорок гривень, зараз він коштує чотириста вісімнадцять гривень. Хороший ніж, допоможе вам, не знаю, де ви будете в лісі палаткою, чи, можливо, на морі відпочивати. Хто на що гаразд. Ось такий бюджетний ніж від фірми Ganzo. Зазвичай їхні ножі коштують по декілька тисяч. А тут за чотириста сорок, зараз можете купити за чотириста вісімнадцять гривень. Достойний такий помічник буде. Всім гарного дня і до нових відео!